Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна. Сьогодні хочу вам показати, до мене приїхав набір від Тела Артіс. Ви знаєте, що я вишиваю багато від цієї компанії. Мені дуже подобається, як вони фарбують нитки. Я вважаю, що дуже класна штука купувати наших українських дівчат. Я вам залишу посилання, якщо хтось ще не знає, де я купую ці нитки, ці набори. Дуже класні дівчатка. Значить, набори приходять ось в таких кульочках. Дивіться. Це Танечка відкривала так наборчик і покацала ножничками. Це я таке вмію робити. Угу. Я пам'ятаю, якось мені передавали зарплату в конвертах, то я почекала і зарплату. <laughs> Да. Ну, що сказати. В общем, ось такий кульочок іде. Я все одно буду з ним ходити, мені байдуже, що тут нема куска, чи то він порізаний. Я вважаю, що це норм. <laughs> Так, ось такий класненький. Творите з нами. Тела Артіс. Я б хотіла, звичайно, щоб тут щось було написано українською, типа надихаємо чи щось таке. Так, ну це таке. Ось така карабулька. Тут написано «В очікуванні Різдва». Така наліпочка. Дивіться, як наші наліпочки мерікіївські. Тільки вони золотаві, а це така бордова. Такий приємний колір. Ось ці б я хотіла, щоб вони були зелені. Тоді таким різдвом. Ось така карабулька, така стрічечка червона. Відкриваємо. Дівчата, я не відкривала. Ще мені тільки син приніс з поштомату. Так, відкриваємо. Та-да-да-дам! Ля-ля-ля-ля! В очікуванні Різдва. Як ви розумієте, я не можу відкрити свині. Опа! Ух, ось так. До речі, дівчата, з цієї картонки бачила дуже, як класно можна зробити зі своїми діточками таку гірлянду з такого картону. Треба такий картон і білий коректор. Все. Малюєте домики цим коректором білим, виглядає ніби сніг. Оці дитячі малюночки, вікна не дуже рівно, двері, боже, я не можу, як мені подобається. Дуже-дуже класно. І потім на жгут оцій, чи як, джут, вішаються ці домики. Один двоповерховий, один як хатинка такий, Як воно класно виглядає, десь 10-12 цих будиночків. Ну, вообще клас. І робити легко. Так. В общем, це я вам ідейку таку подкинула. Мені теж вона подобається дуже. Стрічечка мені в колекцію. Далі дивимося, що у нас входить в набір. В набір у нас входить ось такий пакунок з нитками. Дивіться. Значить, тут що у нас? Бісер, нитки. Но я вообще прямо я кайфую от этой наліпочки круглої. Дивіться, я вам вже показувала в якомусь наборі. Тут мені теж вона подобається. Ось, бачите, яка вона кругленька, ця наліпочка. Боже, ніяк у всіх така красота вообще. Дивіться, тут є подарунок. Написано відкритий 25 грудня. Це на Різдво. Я не буду відкривати, дівчата. Я покладу собі під ялинку. Тут теж така наліпка кругла, як і у нас Маріки наліпки. Я покладу цей подаруночок під ялинку і візьму на Різдво 25 грудня. Я, до речі, люблю цифру 25. 25 грудня я виходила заміж. То для мене це не тільки Різдво, для мене це іще і щось інше, як ви розумієте. Так, я це покладу під ялинку. Ялинка в мене вже стоїть. А 25 січня в мене День Тетяни. Так, я теж люблю. А 25 грудня Танечка замуж виходила. То це для мене не тільки Різдво. То я покладу під ялинку і буде в мене подвійне свято. Ще піду і квіти куплю. Так, дивимося, що у нас є. Дивіться, червоний бісер, білий, так, фокус є, є, зелений. Такі всі звичайні прозорі, а це прокрашене біле. І саме-саме файнота. Дивіться, як вони роблять. Значить, ось така бабінка взагалі-то. Інша бабінка, подивіться, яка вона файна. Вона відрізняється від цих стандартних бабінок. Це чисто наша українська бабінка. Красота. Далі, на цій бабінці вже символ. Ну, це ж просто прелесть. І ось на такий шнурочок прив'язана ниточка. Боже, яка красота. Так, така. Дивіться, серденько, такий лососевий какой-то.
Девочки, отгадайте, откуда у меня вот этот красный синяк? Это от вот этих пялец. Вы себе представляете? Вот этими пяльцами закрывала и прищепила двумя этими деталями себе палец. И посмотрите, какой <laughs> красный синяк кровавый. Так, ось так. Боже, як тут, я не знаю, як вам показати. Зараз отак, наверное, поближе. Дивіться, які, я не знаю, передає вам. Боже, які красиві переходи. Ну, це просто клас. Та ну, не сравнить с этими DMC и так далее. Просто прелесть. Тела Артіс, я вас люблю. Ми сьогодні, до речі, робили кордінг, вчилися, робили гірлянду зірочки. Не встигла, завтра будемо дороблювати. Ось такий білий, сразу позначка. Ось такий зелений. Я бачу переходи, не знаю, як вам бачно, не бачно. В общем, переходи дуже-дуже класно, такі дуже помітні. Тут теж переходи я бачу. І вам теж бачно. Далі ось такий супер. Красный и серый, и красный и коричневый очень красиво сочетаются. Дивіться, як багато. Багатенько. Дивіться, як оформлено все. Боже, з такою любов'ю, з такою. Ну, це видно, що це люди люблять то, що вони делают. Дивіться, як все зроблено класно. Так, ось такий значок переходи. Видно вам? Ось так. Класс. Так, там у меня соседи вечно падают наверху. Так, ось такі переходи класні. І ось такі. Так, це що стосовно ниточок та бісеру. Клас. Я вам зараз ще покажу, до мене приїхали органайзер і торбочка для гачкування. Ось я це буду складувати в свою нову цю торбочку. Так, сюди. Далі тканина — це кашель. Іде дві голки з великим вушком і для бісера. Іде. Так, я це все натягну на раму. Подивіться, які класні оці фактурна така тканина. Ой, ну вообще, як льон. Треба обробити ще краєчок. Ну, достатньо такий великий кусман. Колір вам передає.
Так, класний теплий тканинка. Електронної схеми нема. Позначки. Дизайн Гетьман Аліна. В очікуванні Різдва. Розмір в хрестиках 130 на 196. Розмір вишивки 23 на 34. 14 каунт. У мене 14. Я сподіваюся, що не 16. Бо в мене є вже 16, я знаю. Якщо я не догледіла і взяла 16 каунт, все, він в мене буде валятися, я не зможу його шити. Ну, тобто я почну, але вишивати його я не можу. Далі, кількість хрестиків. Клас! І ще і кількість хрестиків вказано. Тобто це ж можна подивитися тільки в сазі. 7491, довжина інших стипків 32 метри, кількість бісеру 953. Рівномірна тканина, кашель 222, 34 на 46 розмір. Ну, вообще. Супер, дівчата. Дівчата, вам респект. Ви такі круті. І мені подобається, що ви саме українці нікуди не втекли, як ті боягузи. Умнічки. І ще і творіть. Так, ось значків 9, бісеру 3. І дивимось, яким кольором. Дивимось в одну, в дві. Номер муліне. Саме номер муліне мається на увазі Тела Артіс. Колір. А колір ви почитайте ці назви. Це ручне фарбування. Біле, коралі, хвоя, оливка, вінтажна роза, карамель, кава з молоком, тілесний, графіт. І довжина в метрах. І бісера матовий, два бісер пресіоза. І сказано, шити ниткою в два складання. Угу, зрозуміло. Ось такий наборчик, дівчат. Дуже-дуже класний. Я вам зараз ще покажу, що в мене приїхала, я ще не можу Дочекатися і потім зняти. Ні, так Таня не може. Я вам все показала, а це вже приїхало до мене після того, як. Зараз я вам покажу, що в мене є іще нова торба для гачкування, дівчата. Та-да-да-дан! Подивіться, яка красота, файнота. Дивіться, ось така ця торбина. Звісно, у мене там уже крючок. Звичайно ж, в мене тут вже гачкування повним ходом. Дивіться, я тут почала гачкувати ялинку. Вона в мене <clears throat> получилась сомбреро, італьянське, мексиканське. <laughs> Бачите, так не повинно бути. Це щось Танечка не туди. Ну і ладно, розпорим, зробимо заново, ви ж знаєте. Так, і як виглядає ця торбина? Дивіться, вона з стяжкою. І що саме, дівчата, тут не просто сіла собі машинкою, чпок-чпок і все готово. Ні. Тут воно прострочено з однієї сторони, а з іншої вона прихвачена вручну повністю. Ви собі уявляєте? Та взагалі круть. Далі тут в мене йде дуже-дуже класна така штука для ниточки у вигляді сердечка. Дивіться. Зараз я спробую, якщо мої пальці зможуть. О, даже смогли. Ніфіга себе. Опа. Дивіться, яка штука для фіксування нитки. Таке серденько з такою відкривашкою. І я туди зацепляю ниточку, щоб вона в мене не убігала нікуди. А ну-ка, назад смогу? Ага. Дуськи. А, ні, смогла. Яка я умничка. Так, ось така в мене обновочка. Стежечка здесь така. Тут в мене ці гачки мої. Тут у мене це я така любопытная з кроликом. Смотрю, як черепашка птичку везет. Ми сьогодні кормили, <clears throat> корм посипали, і нам в годівнички прилетів дятел. Я обожнюю дятлів. Коли в мене все було нормально, я утром займалася спортом, бігала на море, купалася, і там завжди нам зустрічався дятел. Тут дуже класний дублерин, плотний, на кнопочці. І тут кармашек. Тут стежка ось така. Ось така в мене торбиночка є. Тут вона в мене на торшер із Ікеї. І зараз ще вам покажу ще одна в мене обновочка. Це органайзер.
Може, я вам і показувала, дівчата, я не пам'ятаю. Ось такий з цими бабками. Тут от нитки чіпляю, сразу туди ховаються, тут ножиці. Десь були для ножиць. Ось тут. Тут для голок, на кнопочці металевій, тут голочки. Ну тут нам гірше, тут немає дублерина. Тут в мене мереживо мого проєкту. І тут в мене ось ниточки всі. І ось тут на кнопочці. Тут один карман прозорий. Пленку собі ще купила, не буду вже бігти. Тут другий карман. Закривається. Тут дивіться, бачите, ось так м'яка. М'якенька дуже. Ось так, бачите, як вона. Нема там дублерину. І з цієї сторони теж карман. Класно. Ось такий в мене обзорчик вийшов. Напишіть мені в коментарях, як вам сподобався моя підготовка до Різдва чи ні. Якщо вам подобається такий набір, я залишу посилання, де можна його купити. Приєднуйтесь, будемо вишивати до Різдва разом. А кожного викладається схема в інтернеті. Ось так. Все. Дякую вам за увагу. Бажаю, щоб у вас здійснювались мрії. Бажаю, щоб ви були здорові. Вже в мене є мандаринка. Ням-ням-ням. Вже в мене є таке горнятко. Дякую Світланці. Це в мене така лялечка. Поїхала до свікруні, забрала її. І готуємося до Різдва. Будемо вишивати разом. Приєднуйтесь до мене. Дякую за увагу, дякую вам за те, що ви є в моєму житті. Пока-пока.